Вони кажуть, що офіційні документи, це на сайті
То я можу теж скористатися закликом, по ідеї.
Творить?
закон.
Ну, я можу по ним, по ними просто їздити, наприклад, сі-
Творить.
Їздили.
написати там, що я можу сідати в таких машинах і просто їхати.
Пишіть.
І мені за це ж нічого не буде.
Якщо ви будете щось порушити, будете притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства.
То може бути притягнути до цієї відповідальності.
Уповноважені на те органи.
Ще раз?
Уповноважені на те органи.
Угу.
Угу.
А може ваше, ваше повноваження?
Тобто,
Щось, щось може похоже на посвідчення, якщо у вас є. Може похоже на посвідчення.
ну,
А, про це історія мав. Павло Олександрович Бондарук, так.
Бондарук. Ми визначили, визначили її.
Я до повного знання.
Ви, ви показуєте якісь документи, що підтверджує, що ви матір цієї людини?
У мене все є, хлопці.
Ви показуєте мені?
У мене все є.
Да чи ні?
Я не зобов'язана.
Ну, додаток до жетона вроді.
Я зараз викликаю слідчу оперативну групу і кажу, що ви не вміняємо взагалі.
Значить так. Дякую. Будь ласка.
По двісті шістдесят, так? По дев'ять?
Давай ми дай піди. Нормально сиди, ти п'ятий вийшов?
Ага.
А? Ну.
Об'ясніть, куди це тут внизу? Оце, оце.
Так як мене тоді, поняв?
Угу. Ну, чую. Все, я, я викликаю слідчу, хорошо. Все, викликаю слідчу. Все, викликаю слідчу оперативну.
Буду знімати? Ми знімати зараз до уроку.
Трьох, поняв, так.
Давай.
Таку буде.
А вдруг буду забирати, я що знаю, що. На, держи ще.
Вони, походу, знають. Тако, поняв? Ні, ні, то наш буде передивлятися. Передивлятися і скидати в групу.
Ви будете ознайомлюватися з протоколом? Копію отримувати будете?
Зараз ви будете ознайомитися.
Будете чи ні? Кажіть, да або ні?
Добрий день. Е, е, торгова тут заправка, що це за номер?
А, а я зараз піду спитаюсь.
Непонятні особи в чорній формі кажуть, що поліцейські не
Я вибачаюся, як ця вулиця? Заправка на якій вулиці?
Миру шістнадцять.
Миру шістнадцять, да? Дякую.
Вулиця.
України це повалення конституційного ладу.
В- вул- Вулиця Миру шістнадцять.
Що це за вулиця?
М- Миру
Миру шістнадцять.
Миру шістнадцять, Турбів.
шістнадцять.
Да. Е, мене звати Юлія, я зараз взаємодію з вами з статусу людина. Е, мій номер вже зафіксований, так що ви в курсі там, е, хто я і що я. Е, в подальшому Бондаренко і Бондаренко і,
Бондарук.
і, і ще один представник.
Бондарук. Ще так. Да?
Бондар.
І ще тут.
Хорошо, викину.
Чи ж мені така серединка?
В тебе?
Ну,
Коротше, тут диви, поняв, вона якось тут.
мало? Тут? Да, тут вона отут просто довше і все. Знаєш, що це таке? Бо тут вход весь. Вони прям сюди опускаються.
Хорошо.
Знаєш, хорошо.
Ну, добре.
Здесь.
Може закриєш номера, щоб не пише. Не пише, поняв?
Знаєш, так? А мені цікаво це ставить.
Тіло себе.
Ні. А, воно маленьке було. Резину можна було поставити. Тут одно, бачите, вже перегорає. Тут все одно. Раз раз півроку і нас тут опять крашено.
Шановна, ви не назвались. Будете е, ознайомлюватися з протоколом, отримувати копію?
Я не знаю взагалі, хто ви є.
Відмовляєтесь?
В смислі відмовляють? Від чого? Ви хто?
Я вам повідомив.
Від отримання копії протоколу.
Ви даже, ви даже, я взагалі нічого не відмовляюсь, не знаю, про що ви говорите.
Відмовляєтесь?
Ви нічого не надали ніяких доказів.
Я, я буду розцінювати це як відмову. Вам е, копію протоколу буде надано за місцем проживання цього, цього водія.
Ви собі розцінюєте, як хочете. Я нічого не, від, не відмовляюся і я взагалі не зрозумів, не розумію, про що ви говорите.
Вам зрозуміло? До побачення.
Куди до побачення? Слідча оперативно їде
Вона до
Можемо стати спереді.
сюди.
вас їде, не до нас.
Ми можемо спереді стати.
Вона їде якраз і до вас.
Стати спереді, стати спереді.
Якщо ви їм буде людям треба, то вони нас.
Перепишіть їхні дані сюди.
Я знаю їх.
А, ти записував? А я їх теж десь записувала.
Це нові. Можеш стати спереді.
Е, Зміни двадцять, двадцять один тридцять дев'ять.
Я знаю їх теж. нуль два двадцять один тридцять дев'ять. Є місце?
двадцять один тридцять дев'ять, да.
Ми могли спереді стати.
Не надо, хай.
А, а що це?
Ніхто нічого не заповняв.
Зупиняю, як її зупинити?
Ну я, хай їде.
Як її зупинити камеру?
Хай там там.
А як я в айфоні зупинити камеру?
двадцять один тридцять дев'ять?
Так, двадцять нуль два двадцять один тридцять дев'ять.
А, це.
Сядь в машину, що ти вилізла звідти?
Це дзвонок, це відеозвонок, чи що? На, стой, виключи в айфоні це.
Як камеру?
Чула? А?
Фірма.
А, це ефір. Я думав.
Це ментальний.
Я ж не знав.
На, ні.